Я Кальниченко Лілія Іванівна, представник, виконавчий директор громадської організації Агенція антикорупційних реформ. Зараз ми знаходимося в п'ятій школі. Питання в тому, що на сьогоднішній день будівля потребує капітального ремонту, а саме в першу чергу криші, яка нещодавно частина в столовій цій школі звалилася на столи в їдальні. Також потребує капітального ремонту спортзал та роздягальня в спортзал, де вже декілька років діти не можуть займатися спортом, тому що там розпочатий ремонт. Черкаська міська рада декілька вже разів виділяла кошти на капітальний ремонт, проте на сьогоднішній день ремонт не виконаний, а останній підрядник, який цим питанням займався, стверджує, що той кошторис, який йому був наданий, він не відповідав дійсності, і він його переробив, і тепер стверджує, що додатково на ремонт потрібно ще 1 мільйон гривень. А також заявляє, що міська рада за ту частину, де вже виконаний ремонт, повинна йому відшкодувати 300 тисяч.
Коли це початок сроку тут було, хто відбувався, хто робив проєктування, хто проводив супровід цього проєкту, що було зроблено, хто підрядник і так далі. Коротенько введіть всіх в курс присутніх, що тут відбувається і з якого часу.
6 серпня 2014 року за результатами тендерних процедур відбулося тендер на капітальний ремонт спортивного залу та капітальний ремонт покрівлі. Переможцем визначено підрядника ПП «Черкаси Інтерстрой». В цьому ж році, 2014-му, був перерахований аванс на капітальний ремонт спортивного залу.
Це 30% від проекту, да.
30%, да. Аванс в сумі 297 тисяч 42 гривни 90 копійок. 10 вересня. Акти виконаних робіт на цю суму, роботи на цю суму виконані та акти підписані 10 грудня 2014 року. Наступний акт виконаних робіт був уже в 2015 році.
На ваш погляд, чому в 2014 році це не зроблено було, оці роботи не виконані або частково виконані?
Згідно договору я <clears throat> працюю, здійснюючи технічний нагляд, приймаю виконані роботи, готові виконані роботи.
Роботи готові, так.
Чому не зроблені і чому далі не продовжились, я не можу сказати.
Не можете, да?
Там проходило коригування, ті роботи, які зроблені І прийняті, вони в повному об'ємі зроблені якісно і прийняті. Тобто можна подивитися, заміна вікон, стін, проекту відповідає повністю, да.
Тобто відповідає проекту відповідає, у вас зауважень до часткових робіт, котрі зроблено, в межах тих сум не зроблено.
Немає. Нема, да. Ми говоримо про цей період, про 2014 рік.
Так. Да, 14. Підрядник, де підрядник? Хто представник? От скажіть, в чому причина, що ви не зробили в 2014 роботі ті роботи і при наявності фінансування з міського бюджету? От що вас заважало зробити в 2014 році ці обсяги тих робіт? На 1 200 000 чи мільйон, скільки було?
1 200 000.
1 200 000. Яка причина, бо вже це публічна форма обговорення таких недоречі.
Ну, зрозуміло, ну, такий великий об'єм коштів за такий термін, коли ми вже почали в вересні місяці, практично нереально. Що змогли, почались холода, вікна встигли поставити, цегляну кладку встигли зробити, демонтажні роботи тут зроблені, потім вже почалися холода, тому ми тут не працювали і перейшли у тепле приміщення.
Я так зрозумів те, що...
У нас же не тільки зал, а там роздягальня.
Я вас зрозумів, я суть справи зрозумів.
Тут договір на виконання робіт з криші був заключений в шостому місяці. Поки був перечислений аванс, да.
15-го року.
І тому до криші ми приступили аж десь в восьмому місяці, мабуть, чи в сьомому. Коли розпочали роботи, почали демонтувати кришу,
Виникли технічні, які питання там виникли?
ковьор. Да, виникло питання, то в проєкті було закладено, що вскривається криша і береться керамзит, який там знаходиться, просушується і укладується по новій.
Що там? Одне. Вивозиться. А, по-новому, так?
Да. Коли вскрили кришу, оказалося, що ніякого керамзиту там немає. Там є будівельне сміття, є шлак, є відходи всякі, все, що завгодно, тільки не керамзит. Виникло питання, що будемо робити? Чи зупиняти геть роботи? Чи, да, ну, оскільки будемо вносити зміни в проєкт. Замовнику сказали, проєктну організацію визвали, зафіксували цей факт, що там відсутній керамзит, продовжуємо роботи. Роботи продовжуємо, проєкт не коригується. Керамзит у нас в проєкті не появляється.
Складається така думка, що це спеціально зроблено, затягнули в такий тяжкий, незрозумілий бюджетний такий процес.
Щоб постійно піддоювати гроші, да.
3 роки, 5 років, постійно отримувати кошти на щось.
Договір у нас був на дах, підписаний в 15-14 році, з нами ніхто за дах не розмовляв.
А що, ви що, не бачили, що дах протікає і...
Ну, ми не являємося замовником і не власником цієї будівлі, ми не можемо диктувати умови.
Ну, послухайте, ну як ви... Нема вже міського голови, котрий все це розпочинав і так далі. Немає заступника, Куратора цих напрямків. Ви ж прекрасно розумієте, що тих людей, хто це розпочав і хто затягнув, немає. Прізвище я не називаю персонально, але я вже констатую факт, що тих людей, котрі це. Ми зараз всі тут присутні ті, хто пробуємо і намагаємо завершити те, ким розпочато все це. І ми повинні докладати всіх зусиль, щоб це все зробити. І я вважаю, ми зібралися тут, може, скоріше не скільки знайти і хто, тому що більшості людей немає, вже не працюють на цих посадах. Ми повинні зібратися для того, щоб оце і докласти всіх зусиль, щоб завершити складний об'єкт в технічному плані, складний в проєктно-кошторисному документації, в підрядника і докласти максимально зусиль, щоб це зробити.